Всім привіт, доброго ранку! Сьогодні у вас буде така унікальна нагода познайомитись безпосередньо з факультетом, познайомитись з кафедрами, познайомитись з викладачами, познайомитись з атмосферою, яка створюється сьогодні саме заради вас, заради навчання, заради неймовірних успіхів, яких ви можете досягати безпосередньо в межах вашої майбутньої кваліфікації саме тут, в стінах ХНУРЕ. Перед цим всім, друзі, я впевнений, що ми привітаємо кафедри факультету ЕЛБІ. Давайте в першу чергу кафедра мікроелектроніки, електронних приладів та пристроїв. Давайте підтримаємо. Особлива кафедра фізичних основ та електронної техніки, кафедра, на якій ви зможете познайомитись і безпосередньо доторкнутись до лазерів. Я думаю, що багато людей знають, що таке зоряні війни, і багато людей зможуть себе відчути творцями особливих пристроїв. Давайте підтримаємо кафедра фізичних основ електроніки та техніки. Ну і, звичайно, кафедра біомедичної інженерії. Будь ласка, окремі оплески. І я впевнений, що сьогодні ті, хто отримують особливі подарунки, особливі подарунки від також особливої, дуже сильної і граціозної кафедри фізичного виховання та спорту. Також підтримайте, будь ласка. Сьогодні самі сильні будуть отримувати нагороди. Ну а тепер, друзі, ми відкриваємо наш захід гарним настроєм і безпосередньо танцювальним номером, який реалізуємо саме для вас. А після того вже перейдемо до офіційної частини і, звичайно, знайомству з кафедрами. Будь ласка, поїхали. Танцювальний номер, музика. Дякуємо, бурхливі оплески нашому неймовірному номеру. Ну а наразі, друзі, розпочинаємо офіційну частину і до слова запрошуємо голову Ради профорієнтаційної роботи під ваші бурхливі оплески Ольгу Савінкову. Підтримайте, будь ласка, людину, яка опікується саме цими особливими питаннями. Прошу.
Любі друзі, доброго раночку. Я так розумію, що ви вже всі достатньо дорослі і або в цьому році, або в наступному році вам е, прийдеться, як би то не було сказано, да, е, обрати свій майбутній шлях.
Е, Науковці роблять такі висновки, що діти, які були люди, які були народжені після двохтисячного року, скоріш за все, зможуть жити сто двадцять років і більше. І це за рахунок того, що е, технології не стоять на місці і вони розвиваються. І факультет ЕЛБІ один із, із тих факультетів, на якому ви отримаєте, отримаєте ті спеціальності, які е, дійсно створюють ті технології, які зможуть вам дати можливість жити сто двадцять років. Тобто це і біомедінженерія, і електроніка. Тому раді вас вітати, бажаємо вам гарного дня, гарного настрою, ну і щоб ви всі пішли зі знаннями, де ви можете продовжувати своє майбутнє і отримувати гарну спеціальність. Вітаємо ще раз, гарного настрою!
Дякую. Дякуємо, Ольга Савінкова, голова Ради профорієнтаційної роботи. Ми ж рухаємось далі і хочу запросити на цю сцену голову студентського сенату Влада Кащеєва. Будь ласка, пару слів для майбутніх абітурієнтів, наших студентів Університету радіоелектроніки. Будь ласка.
Друзі, всіх вітаю. Ну, студентське самоврядування – це така велика студентська рушійна сила, яка е, об'єднує студентів для заходів, для захисту ваших прав у навчанні. Е, трошечки про студентське самоврядування, хто ми, що ми, для чого ми. Е, ми займаємось захистом прав студентів від злих викладачів. Е, як не дивно, але злі викладачі є всюди, і ми тут для того, щоб вас захистити. Окрім цього, ми ще робимо ваше студентське життя яскравим та насиченим. Ми робимо кіновечори, ми робимо посвяти, ми робимо турніри, ігри, все що завгодно. Зателефонували, записали нам на пошту, на соціальні мережі, ми це все зробимо. Я дуже дякую всім, хто сьогодні долучився до профорієнтаційного заходу. Дуже приємно бачити мені, моїй команді, яка сьогодні вас зустрічала, таку велику кількість абітурієнтів, школярів. І я сподіваюся, що сьогоднішній ваш день пройде насичено, яскраво і буде незабутнім для вас ніколи. Всім дякую, вітаю вас!
Дякуємо дуже. Влад Кащеєв, голова студентського сенату. Приєднуйтесь і будьте такими ж активними, як і ті студенти, які сьогодні реалізують свій потенціал і на сцені, і безпосередньо до підготовки цього заходу. Рухаємось далі. І наразі запрошую до слова виконуючого обов'язки декана факультету ЕЛБІ, кандидата технічних наук, доктора економічних наук, професора Віталіну Олексіївну Бабенко. Будь ласочка, підтримайте.
Вітаю всіх, шановні друзі! Наш факультет – це місце, де інновації зустрічаються з реальними потребами життя. Ми готуємо фахівців, які створюють електронні системи, що змінюють майбутнє. Сьогодні ви познайомитеся з нашими напрямками, з нашими освітніми програмами, з нашою креативною фаховою командою викладачів. А зараз продовжуємо наше свято і будемо раді бачити вас серед нашої академічної спільноти. Дякую.
Дякую вам. Підтримайте, будь ласка, всіх, всі наші чотири кафедри, підтримайте декана факультету безпосередньо. І далі, друзі, можемо рухатись. Ви пройдете по різним локаціям. У нас сьогодні буде три локації, які ви зможете подивитись, прийняти участь у цих локаціях. І після того всього повернемося сюди на нашу імпровізовану головну сцену. І саме тут розіграємо вже фінальні подарунки.
І так, беріть ручками.
Угу.
Не, не, да, да.
Двома.
Двома, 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 не бійтеся, я вам салфетки дам. І да.
Двома, а може
І спочатку ми накладаємо на сюди і будемо придавлювати двома ручками, двома, сильно-сильно, сильно-сильно. І, і тепер крутіть отак.
і водити.
Да, да, да. І тепер дивіться на цю. Тобто, коли ультразвук по- потрапляє на всі ці бусинки, вони будуть відбиватися. Це ефект Доплера називається. Тепер переходимо на молочну залозу, ортез молочної залози. І так, тепер, коли ви отак от рухаєтеся, да, то ми бачимо, як у нас змінюється ехогенність та ехоструктура штучної тканини. Тобто тут імітація. Молочна залоза у нас складається з м'язової, жирової, молочних протоків, альвеоли різні. І от тому, а ореоли, вірніше. І тому ми тут можемо бачити, як змінюється при тому, як у нас змінюється ультразвук.
І що це такі за полоски? Це що?
Це е, деформація м'якої тканини при проникненні ультразвукового сигналу. І тому відбиття, ефект Доплера, відбиття, тобто акустичні властивості тканин.
Мене звати Ковсар Дарина Юрівна. А я навчаюся в одинадцятому класі.
Розкажи, як ти дізналася про ХНУРЕ та з якими думками до нас сьогодні завітала?
А мене запросила моя тренерка а, на цей захід. Вона мені розказала, що буде дуже багато цього, всього цікавого. І я заінтересувалася і вирішила прийти.
Яке побажання ти залишиш для людей, які будуть дивитися це відео?
Щоб вони теж прийшли на такий самий, якщо буде захід, вони теж подивилися, бо я думаю, це буде багато всього цікавого.
Ми з вами знаходимося у лабораторії оптоелектронних пристроїв, яка створена за допомогою нашої міжнародної кооперації. Ми мали змогу побудувати цю лабораторію, і отут ми з вами бачимо, це, в принципі, два унікальних пристрої. Це так званий фемтосекундний лазер і оцей лазер, який работа, працює одночасно на трьох, трьох кольорах. Оскільки все це керується комп'ютерами, то тут велике значення має, власне, процес і комп'ютерного моделювання, програмування і налаштування цих пристроїв. Тому, якщо когось цікавить техніка, бачите, ви можете е, звернутися до неї. Якщо когось цікавить програмування, будь ласка, це, до речі, моя галузь. Я якраз і займаюся комп'ютерним моделюванням. Ми завжди стараємось знайти студентів, які цікавляться е, програмуванням прикладним. Тим більше, що у нас зараз вже є можливості співпраці більш тісної з європейськими організаціями. От наш завідувач нещодавно повернувся з Німеччини з відрядження, де, в принципі, готові приймати наших студентів і випускників, і саме головне студентів. Тільки треба вивчати англійську мову.
Я Єшенко Олеся, навчаюсь в сорок третьому ліцеї в десятому класі.
Мене звати Кварта Аня, я також навчаюся в сорок третьому ліцеї.
Е, Як дізналися про ХНУРЕ і з якими дум- думками до нас завітали?
Дізналася про ХНУРЕ а, з інформації, яку надав класний керівник. Завітали з метою дізнатися більше, а, куди будемо, за яким напрямком будемо йти в майбутньому.
Так, я згодна повністю.
Окей, е, розкажіть, яка галузь цікавить вас найбільше та чим хочете займатися в подальшому?
Мене більш цікавлять танці та різні мови, наприклад, англійська мова.
Ну, я ще не знаю точно, але думаю, що також мови,
Розкажіть, що вам сподобалось на цій локації, що запам'яталося?
як показували експерименти з лазером.
Так, мені те ж саме, все дуже цікаво було. Ми дуже мора-, дуже радимо це подивитися, це дуже цікаво та дуже цікава інформація.
Радимо спробувати щось нове, тут дуже цікаво, нам сподобалось.
Наша кафедра намагається готувати фахівців, які можуть працювати і знають, як працюють ці електронні пристрої, прилади, системи, застосування їх і так далі. Все, все, що ви дивились там на інших кафедрах, це вже застосування тої електроніки для вирішення якихось, якихось там спеціальних задач. А база, вона у нас. Ну, те, той же робот, да?
Що вони з себе представляють? Він представляє якусь механіку, так, якусь там електроніку, якісь чутливі елементи, і, відповідно, мікроконтролер запрограмований для того, щоб це все отримувати, переробляти, так сказати, аналізувати, а потім видавати команди для руху, для якихось дій і так далі. От воно. Є зовнішнє керування, відповідно, за допомогою там випромінювань різних. А є внутрішнє, якщо ви там ще штучний інтелект підключите, да, то буде якась, якщо його навчити, а його треба ще навчати, да, надати йому якісь можливості, то він буде керувати, автономно існувати. І це все електроніка, все побудовано на основі цих електронних елементів, електронних е, пристроїв, електронних систем і так далі. Навігація, локація.
Мене звати Жигулін Максим Станіславович, я навчаюсь у ліцеї «Рятувальник», одинадцятий клас або сорок третій навчальний взвод.
Е, Розкажи, як ти дізнався про ХНУРЕ та з якими думками сьогодні до нас завітав?
Е, Про ХНУРЕ я дізнався від своїх вчителів. Е, Я приїхав з думками ознайомитися з цим університетом, оскільки я вже в одинадцятому класі, і мені треба шукати, куди мені далі йти. І е, я якраз ХНУРЕ – це був один з тих університетів, які я розглядав. Тобто, взагалі, я хочу піти в систему ем ве ес, але якщо в мене не вийде, то я, скоріш за всього, прийду сюди. Мене цікаве більше мікроелектроніка, оскільки, ну, ось мені цікаво, як це працює. Бо у мене на очах були і телефони я робив, і звичайні старі схеми на старих транзисторах великих, і на резисторах великих, на конденсаторах великих, і на маленьких. Ну, більше мікроелектроніка цікава, бо це дійсно наше майбутнє.
І останнє, що ти міг би залишити, який коментар для людей, які будуть це дивитися і які бажають сюди завітати?
Нехай поступають у ХНУРЕ. Взагалі дуже цікаво, дуже багато експонатів. Я думав, що буде скука, але дійсно дуже цікаво поспілкуватися з дійсно майстрами своєї справи, з педагогами, які дійсно розуміються у цьому, а не просто себе називають якісними.
Друзі, враховуючи на це все, ми підводимо підсумки і залюбки для цього всього радий залучити до привітального слова голову студентського сенату факультету ЕЛБІ та першій заступниці голови студентського сенату ХНУРЕ Анастасії Бойчко-Немовча, яка поруч зі мною вже знаходиться. Підтримайте, будь ласка, передаю мікрофон.
Дякую за слово. Я всіх вітаю. Як взагалі ваш настрій? Як вам сьогоднішній захід? Все сподобалось? Оплески?
Е, як студентка та взагалі як в минулому абітурієнтка можу вам побажати тільки сил, наснаги. Е, Ен Ем Те – це взагалі не складно. Вам можуть казати, що це супер-супер складно, але не хвилюйтеся. Головне, що ви розуміли та знали. Бажаю вам всього найкращого. Хай ваші мрії здійснюються. Та буду рада вас вітати в першому серед кращих в ХНУРЕ.
Ну і, звичайно, наразі для того, щоб фіналізувати наш захід сьогодні, запрошую до такого фінального слова вже декана факультету ЕЛБІ Віталіна Олексіївна Бабенко. Будь ласочка, передаю вам мікрофон.
Шановні друзі, дуже вам дякую, що ви відвідали нашу, наш факультет. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво і корисно. Сподіваюсь, ви отримали уявлення про факультет ЕЛБІ. А хочу ще додати, що за тими спеціальностями, які представляє саме факультет ЕЛБІ, є майбутнє. Дякуємо вам за сьогоднішній інтерактив, за сьогоднішню зустріч і сподіваємося вас бачити серед наших майбутніх студентів. До зустрічі!
І ми ще хочемо додати, що це тільки один факультет, а у нас їх сім. І ми плануємо провести День відкритих дверей всього університету. Тому о, слідкуйте і будемо чекати вас у себе в гостях.
Дякую за це дуже обов'язкове доповнення. Так, дійсно, у нас багато факультетів. Впевнені, що ви виберете той самий, який вам буде дуже і дуже подобатися. Сьогодні день відкритих дверей факультету ЕЛБІ підходить до свого логічного завершення. А вам оплески. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас.